Доброго вечора, кажу всім, хто нас дивиться. Дякую, що з нами. І настав час підсумувати сьогоднішній день. Тож до головних новин. Тепліше вдома. У квартири тернополян сьогодні почали подавати тепло. Опалення регулюватимуть відповідно до погодних умов, тож спеки в оселях не буде. Як працюють котельні і що робити, якщо ваша квартира досі холодна? Дивіться в сюжеті.
От ще на перших порах ми слідкуємо, щоб воно все нормально в автоматичному режимі робило. Якісь збої виходять, чи що, то ми там їх стараємося, чи самі усуваємо, чи визиваємо аварійну службу.
Пан Борис працює на сторожі вашого тепла. В Тернополі розпочали опалювальний сезон, тож перші кілька днів важливо бути особливо пильними, каже оператор. Котельня, в якій він працює, подає тепло в центральну частину міста.
Ми, скажімо, робили ще донедавна по старих ще радянських зразках тут робили. То це були ще старі. Ну, і так воно зараз помаленьку, щоб то все перевести, то треба трошки часу.
Котельня в опалювальний період – механізм, який працює цілодобово. Тому тут щодня і щоночі хтось чергує і наглядає за роботою, щоб у квартирах тернополян не було холодно.
Станом на п'ятнадцяту годину ми подали теплоносій до житлових будинків сімсот двадцять шість житлових будинків.
Нагадаємо, раніше у Тернополі вже подали тепло в дошкільні заклади, а також в медичні установи. Опалювальний сезон в домівках відтягували у зв'язку з теплою погодою. І відповідно до температури повітря коригуватимуть тепло і надалі.
Тобто, якщо на вулиці плюс десять і ба-, і вище, у нас котельня автоматично зупиняється. У нас в даний час котельні працюють майже всі в автоматичному режимі. Якщо на вулиці плюс вісім, там температура теплоносія, якщо не помиляюсь, тридцять п'ять на тридцять один, то температура тіла тридцять шість, то практично батарея буде така сама, ну, ледь літна, то практично ні-, ніхто не відчується. Якщо на, на вулиці там мінус п'ять, то, допустимо, сорок п'ять на, на шістдесят п'ять приблизно. Але з тим можна ознайомитися на нашому сайті з температурним графіком.
У місті також опрацьовують механізми подачі тепла на випадок аварійних ситуацій.
Працює тридцять вісім котелень із сорока двох. На даний час одне з О С Б Б прийняло для себе рішення не включати свою паливну, а також одна котельня знаходиться поки що в резерві, дві котельні зараз ще підключаються.
Додамо, раніше прем'єр-міністр України зазначав, під час опалювального сезону мінімально допустиме значення температурного режиму цієї зими буде шістнадцять градусів, а середнє – вісімнадцять градусів. Тернополянам наголошують, якщо після четвертого листопада протягом трьох днів тепло у ваших домівках все ж не з'явиться, першу зверніться до голови О С Б Б, ЖЕКу чи управителя, а вони відповідно звернуться до котельні.
Що ж далі до новин криміналу. Ножем у серце на Гусятинщині чоловік вбив сина співмешканки. сорокатрирічний потерпілий помер на місці. Винуватця взяли під варту. За його словами, пасинок наткнувся на ніж під час шарпанини. Сварка виникла через те, що чоловік хотів побити співмешканку. Жінка попросила сина допомогти. Розбірки закінчилися смертю. Хотіла допомогу від ООН, а віддала гроші шахраям. тридцятисемирічна жінка зі Скалатської громади знайшла інформацію про допомогу, перейшла на сайт і ввела всі свої особисті дані. Скільки втратила жертва і як не потрапити на гачок шахраїв, розкажемо в сюжеті.
Допомога від ООН активізувала не лише заявників, але й шахраїв. Люди масово почали подавати заявки на отримання грошей і, як результат, зросла кількість жертв шахрайств. В пастки зловмисників потрапляють не лише пенсіонери, але й молоді люди.
Особа, переглядаючи месенджер Telegram, бачить оголошення про е, виплату від даного фонду і переходить по посиланням, яке зовні схоже на легальний державний ресурс. Дуже схожі на ньому і кольори, і логотипи, і форми ведення для банківських реквізитів, і адреси сайтів, і номера телефонів також зазначені там.
Майже тридцять сім тисяч гривень втратила тридцятисемирічна жителька Скалатської територіальної громади. Жінка в інтернеті знайшла оголошення про оформлення грошової допомоги у розмірі три тисячі шістсот гривень. Вона перейшла за посиланням, ввела усі дані і, як наслідок, втратила все, що мала на картці. І лише після того, як гроші списалися з її рахунку, вона звернулася до поліції, аби вони знайшли та притягнули до відповідальності особу, яка розмістила посилання на фішинговий сайт. Правоохоронці неодноразово наголошували, що переходити за посиланням, а тим паче вводити конфіденційні дані та номери банківських карток заборонено. Пам'ятайте, жодні державні установи чи банки не створюють ні каналів, ні ботів для виплат грошової допомоги. Фішингові сайти можуть бути схожими на справжні сайти. Аби не потрапити на гачок пройдисвітів, переходити за посиланням не варто. Найкраще – це знайти сайти «Є допомога» чи банку через пошукову систему або додаток.
Якщо ви зрозуміли, що ви ввели дані карткового рахунку на невідомому вам ресурсі, необхідно одразу звернутися в службу підтримки банку для блокування вашого карткового рахунку та повідомити про це працівників поліції з метою встановлення подальшого руху коштів та блокування такого ресурсу.
Наркотичні засоби лише за рецептом, але електронним. Йдеться про наркотики, які з метою лікування або зменшення болю виписують лікарі своїм пацієнтам. Та ось уже четвертий день дістати такі ліки можна за електронним рецептом. Більше про нововведення дивіться.
З першого листопада електронні рецепти. Йдеться про відпуск наркотичних та психотропних лікарських засобів. Отримати їх можуть ті, кому дійсно потрібні ліки з метою зменшення болю або лікування.
Електронні рецепти вони вже впроваджені раніше на антибіотики. Ми, Міністерство охорони здоров'я впровадило це, потім на інші препарати, а зараз впроваджується на наркотичні е, засоби. Електронний рецепт виписує сімейний лікар або лікар е, другої ланки, це амбулаторна медична допомога. Виписує тим пацієнтам, які підлягають і цього потребують.
Вже четвертий день лікарські засоби, які мають наркотичну дію та обіг яких є суворо обмеженим на державному рівні, можна отримати за електронним рецептом. Наразі в нашій області таких ще не виписували, але механізм простий.
Пацієнти, які купують лікарські засоби, які входять наркотичні та психотропні, за власні кошти, можуть отримати їх в аптеках за електронним рецептом. Звичайно, такі електронні рецепти може виписати як сімейний лікар, так і вузьконаправлені спеціалісти, тобто хірург, онколог, невролог, ну, хто лікує безпосередньо пацієнта. На телефон пацієнта приходить повідомлення, де буде зазначено номер рецепта і код підтвердження з цим рецептом.
За цими даними пацієнт має прийти в аптеку, але слід знати, що дія такого рецепту десять днів і виписуватиметься електронна версія на одне найменування товару. Медики додають, наразі дійсні і паперові рецепти. Йдеться про спеціальні бланки форми номер три. Електронні рецепти ж запровадили, щоб контролювати відпуск наркотичних засобів та психотропних речовин.
Отоварити цей е, рецепт можна в тій аптеці, яка має ліцензію на зберігання наркотичних е, засобів і е, яка зареєстрована в ЕСОЗ. В нашій Тернопільській області всі аптеки, які мають ліцензії на зберігання наркотичних засобів, е, зареєстровані в ЕСОЗ, і в них можна отримати. Пацієнт знає, в які, яка аптека має ліцензію на наркотичні засоби, в лікаря, який виписує рецепт.
Електронний рецепт на наркотичний лікарський засіб можуть отримати лише ті хворі, які цього потребують. У медичній практиці такі ліки застосовують для знеболення больових симптомів у пацієнтів із складними захворюваннями, знеболювання хворих, які отримують паліативну допомогу, та лікування психічних розладів.
У нас є зміни в виписуванні наркотичних і психотропних препаратів.
Які обумовлені, ну, найперше, напевно, тим, щоб трошечки спростити цей механізм отримання наркотичних знеболюючих середників, які необхідні нашій дуже такій вразливій групі населення, тобто це пацієнти, які ну, в більшості випадків мають онкологічні захворювання, які потребують знеболення уже на фінальних стадіях, там, де звичайні знеболюючі препарати не працюють, не дають достатнього ефекту, і ми тоді призначаємо наркотичні е, знеболюючі середники.
Надія Боднар каже, в Україні є певні групи осіб, яким держава компенсує вартість ліків.
Якщо брати пацієнтів з онкологічними захворюваннями, вони належать до пільгової групи, лікування їхнє безкоштовне знеболення, і це забезпечується покриття оцих витрат на наркотичні засоби з місцевого бюджету. Все те, що йде з місцевого бюджету, виписуються звичайні паперові рецепти, і електронні рецепти тут в даному випадку працювати не будуть.
Проте інші категорії пацієнтів придбати наркотичні засоби зможуть за рецептом, але лише за власні кошти.
Продовжуємо. Тернополяни змили в унітаз штани. Таке повідомлення написали працівники водоканалу на своїй фейсбук-сторінці. Як виявилося, випадок не поодинокий. Чого тільки не виловлювали сантехніки в забитих каналізаційних трубах. Люди, які викликають майстрів чистити труби ледь не щодня, перед тим самі ж і нехтують правилами, кажуть працівники водоканалу та інших служб. До чого це може призвести, дізнавалися наші журналісти.
Вологим серветкам, памперсам, їжі, побутовим відходам і навіть одягу. Точно не місце у вашому туалеті. Унітаз – не універсальний смітник. На цьому завжди наголошують працівники обслуговуючих підприємств. І це правило щодня ігнорують тернополяни. Як наслідок – виклики сантехніків, скарги і, найголовніше – підтоплені підвали.
Все, що закривають. Що в хаті лишні відходи, то все в каналізації є.
Ну, наприклад?
Огірки, помідори, капуста, сезон капусти.
Тернополяни навіть примудрилися змити в унітаз джинси. Про випадок на вулиці Карпенка розповіли працівники водоканалу у соцмережах. Але знахідок в каналізації, кажуть, значно більше.
Серед наших знахідок трапляються як і засоби гігієни, використані памперси, прокладки, зіпсована їжа, наповнювачі для лотків домашніх улюбленців. Бувають і зовсім приголомшливі сюрпризи, ну, наприклад, елементи гардероба навіть великих розмірів, посуд, пластикові пляшки тощо.
Визначити, хто саме недобросовісно змиває в каналізацію побутові відходи, практично неможливо. А страждати від забитої труби буде весь дім, особливо мешканці нижніх поверхів, кажуть інженери.
Люди ті першо, на першому поверсі страдають найсаме більше. Воно може повертатися їм в квартиру, а якщо і не повертається, то є запах. Запах навіть після того, як проведена очистка каналізаційної мережі, запах все одно не залишається. Тим більше, як би ти не робив, то в підвалі залишається вода.
А підтоплений підвал – ще одна незручність у воєнний час, кажуть фахівці. Відповідальність за забиту каналізацію передусім несуть мешканці багатоповерхівки.
Зараз це велика проблема, оскільки вони слугують укриттями під час повітряних тривог. На жаль, штрафувати за неправильне використання каналізації ми не можемо. Тож займаємося просвітництвом. У мирний час ми звертали увагу на культуру використання каналізаційної системи. Тепер же звертаємо увагу тернополян на те, що передусім йдеться про загальну безпеку. Перетворювати унітаз на смітник – це не тільки шкодити собі, а й чималій кількості людей навколо. Зокрема, ви позбавляєте своїх сусідів можливості перебути ракетні обстріли в безпечних місцях.
Забиті труби швидше зношуються, тож ремонтувати і замінювати їх доводиться частіше. А це, до речі, гроші з вашої кишені. Все ж покарання чи штрафи законом не передбачені. Усе на вашій совісті.
Нові бордюрні камені і ремонтні роботи на проспекті Злуки триватимуть з сьомого до дванадцятого листопада. Працюватимуть фахівці біля транспортної розв'язки вулиць Тарнавського, Злуки, Коновальця в напрямку вулиці п'ятнадцятого квітня зі сторони житлових будинків. Тому рух транспорту на тій ділянці обмежать. Вони втекли від постійних вибухів. вісімдесят осіб евакуювалися із Донеччини на Тернопільщину. Вчора потяг прибув в обласний центр. Серед вимушених переселенців діти, жінки, пенсіонери та їхні домашні улюбленці. Людей у Тернополі зустріли рятувальники та психологи, їм допомогли розвантажити речі та розсадили в автобуси, щоб довести до місць тимчасового проживання. Евакуація триває, тож люди з Донеччини можуть обрати Тернопільську область як другу домівку. Уродженців Тернопільщини вшанували у Львівському національному лісотехнічному університеті. Бійцю Збройних сил України Юрію Дадаку, відомому як Юрій Руф, встановили меморіальну таблицю. Воїн родом з Бережанщини, був доцентом у цьому навчальному закладі. Загинув в бою з росіянами в квітні цього року. Також пам'ятну дошку встановили і на честь ще одного героя з Тернопільської області Олександра Капіноса, учасника Революції Гідності, який загинув на Майдані під час зіткнень на вулиці Грушевського у Києві.
На тепловізор військовим назбирали тернопільські дітлахи. Малеча спершу продавала перехожим напої і в перший же день зібрала дві тисячі гривень. Свою волонтерську діяльність не зупинили і змогли таким самим чином зібрати кошти на вартісний пристрій для нацгвардійців. Дитяче волонтерство дуже зворушило військових, адже саме заради маленьких українців і боронять нашу землю.
Діти одного з житлових будинків Тернополя вирішили назбирати кошти і допомогти якось військовослужбовцям Збройних сил або Нацгвардії, які боронять наше мирне небо на кордонах країни. Вони брали участь у різних ярмарках в Тернополі і назбирали близько сімдесят тисяч гривень, за які придбали тепловізор. Тепловізор вже допомагає військовослужбовцям нашого підрозділу у виконанні бойових завдань на позиціях і рятує цим життя особового складу. Це допомагає знешкоджувати ворога та наближати перемогу.
І ще одну воєнну марку презентували у Тернополі. Її сюжетом став поруйнований Кримський міст. Переправа, яка слугувала ворогу для перевезення зброї та техніки з Росії в Україну, вийшла з ладу восьмого жовтня. І це стало хорошим приводом для нової поштової продукції. А ще випустили марку у символічний день. Сьогодні рівно вісім років, вісім місяців і вісім днів російської агресії в Україні.
Кримський міст на біс. Укрпошта презентувала чергову марку у воєнній колекції. Подія, на яку чекали українці з початку повномасштабної війни, вже проілюстрована на поштовій продукції. Із самого ранку за маркою збираються черги.
Якраз збираю воєнних марок від корабля по оцей міст.
Кримський міст побудували незаконно для транспортного сполучення Криму із Росією. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року саме через нього переправляли ворожі ешелони, техніку та боєприпаси. А восьмого жовтня на мосту сталася бавовна. Міст пошкодили, і це частково обмежило шляхи постачання озброєння ворогу. Дату випуску марки в обіг обрали не випадково, пояснили поштарі. четвертого листопада виповнюється рівно вісім років, вісім місяців та вісім днів супротиву українського народу російській навалі.
Думаю, що буде якась її вартість, ну, просто така цінність.
Марка й справді цінна для колекціонерів. Наклад «Кримський міст» на біс всього триста тисяч маркових аркушів, а спецпогашення організували лише в столиці.
Укрпошта вирішила, що достатньо буде зробити спецпогашення тільки в Києві для того, щоб це все збереглося в колекціях і набуло найбільшої цінності.
Працівники Укрпошти теж філателісти. Пані Ніна колекціонує марки багато років. Особливо символічною вважає саме воєнну тематику.
Марки військової тематики В мене займають особливу сторінку в моїй колекції. Я збираю не тільки марки, збираю і конверти з спеціальним погашенням, і марки. Я збираю це для своїх нащадків, для дітей, для онуків. В майбутньому вони переглянуть, і це історія, яка залишиться в їх пам'яті, в їхній, в їхніх колекціях також.
Скільки марок ще буде у воєнній колекції, не анонсують. Але є омріяний сюжет, який стане заключним, вірять філателісти.
Перемогу. Тільки перемогу. Це цієї колекції буде заключна марка, і я хочу, щоб вона вийшла якнайшвидше.
Автором марки «Кримський міст» на біс є художник-живописець Юрій Шаповал. Вона містить чимало символічних деталей. Недопалок у руках героїні, автомобіль, що летить у прірву, гублячи награбовану побутову техніку, байрактар, який ніби випадково пролітав над мостом, та розбитий ворожий танк. Крім марки, як зазвичай, випустили ще конверт та листівку.
Майстерка. Такий творчий табір організували в Тернополі фахівці просвіти Тернопільщини, поки тривають канікули. До ініціативи долучилося сімнадцятеро діток, як тернопільських, так і приїжджих. Загалом проєкт «Майстерка» започаткували ще влітку саме для того, аби допомогти малечі з інших міст України адаптуватись на новому місці і знайти собі нових друзів. Все це проходить у творчій формі, діти долучаються до різноманітних майстер-класів. На одному із таких побувала наша Яна Полухіна.
Просто брати глину, потім розкатати, а потім взяти будь-який листочок, так положити і буде відбиток.
Такі листочки з глини роблять дівчата і хлопці на майстер-класі. Ним завершується останній день табору «Майстерка» від просвіти Тернопільщини. Діти розкатують шматочок глини і за допомогою справжніх листочків роблять відбиток.
Дуже тяжко залишатися вдома на довгий період, батьки хвилюються, тому ми робимо, що дітки мають можливість прийти з одинадцятої до четвертої на довший період часу і бути в безпеці разом з нами, але все це проходить під такі майстер-класи творчі.
Сьогодні дітки подекуди у цікавих костюмах, тематичних, адже п'ятниця у таборі – це свято осені.
Це осінній, осіннє яблучко. У мене ще було, були кульчики, але мама віддала сестрі.
Протягом тижня канікул дітки мають більше часу. Декорують, просто цікаво і весело проводять дозвілля. Також вчили риму і як писати вірші з поетесою Оксаною Ратушняк. І відвідували цікаві локації.
У мене найбільше сподобалось е, те, що похід до му, е, музичних інструментів. Е, я відчув, що мене надихнула музика і, ну, Ну, я б хотіла займатися музикою, бо музика – це найкрасивіше у світі.
Із початком війни фахівці просвіти активно почали працювати із дітками, особливо з приїжджими.
Щоб вони соціалізувалися і найбільше познайомилися з нашими тернопільськими дітьми, знайшли нові знайомства, то ми почали такий проект «Майстерка», який триває вже з літа, і у час канікул ми робимо це у виді табору.
Для діток усе безкоштовно, а головне, що тут безпечно, адже заняття проводять у приміщенні школи, де є укриття.
То є дуже велика подія в житті дитини. Вона настільки довольна, настільки щаслива. Тут вона пізнала дуже багато чого цікавого в плані творчості. Вони писали і малювали якимось таке, що мама би не могла її навчити, а в школі також таке, таке не дають. Особливо мені сподобалося, як вони писали вірші. Це дуже супер, коли дитина в сім років вже може сама складати вірші під наглядом е, професіонала.
Такі майстер-класи організовуватимуть для діток і надалі. Більше про те, де і коли вони проходитимуть, можна дізнатися на сторінці «Просвіта Тернопільщини» у соцмережах.
І на завершення до погоди. Цими вихідними на Тернопільщину прийдуть дощі. Невеликі опади варто очікувати вже цієї неділі. Температура повітря коливатиметься в межах сім-чотирнадцять градусів тепла. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що цей день провели у нашому товаристві. Залишайтесь на нашому телеканалі. Я дякую вам за перегляд і, як завжди, бажаю мирного неба, спокійної ночі з вірою в перемогу України.